Чому ми рекомендуємо саме цей змішувач, в тому числі, ну, основна його, в принципі, плюс його, що за ці гроші немає змішувачів за цим перемикачем. Цей перемикач дозволяє вам використовувати окремо гігієнічну лійку від самого змішувача, бо зазвичай у таких змішувачів там за 1100-1300 гривень цього перемикача немає. І коли ви користуєтесь гігієнічною лійкою, у вас вода ще й тече із носика, що відповідно не сприяє економії. Ну і плюс метал, все метал. Ну тут ніс, звісно, то, а так все метал. Металеві частини, нержавіюча сталь справжня. Захист від корозії і так далі. Гайка теж металева до нього. Кріпиться на гайці, вона вкручується спочатку сюди, а потім уже вкручується в, ну, умивальник там чи куди вам потрібно.